Друзі, всіх вітаю! Сьогодні малюватимемо зимовий краєвид. Для роботи згодиться кольоровий картон синього, блакитного, фіолетового кольорів. У мене ось такий світло-фіолетовий. Також візьміть білу та чорну фарби гуаш, тонкий та широкий пензлик. Намалюємо зимовий засніжений краєвид. Тож білою фарбою проводжу пагорби. Але спочатку все ж таки для зручності проведу лінію горизонту. Вище лінії горизонту буде знаходитися пагорб. Посередині малюю звивисту стежину. Що ближче до горизонту, то вужчою стає стежина. З протилежного боку стежини вимальовую ще один пагорб, який заходить вище лінії горизонту. Коли об'єкти намічено, можна скористатися широким пензликом і швиденько профарбувати сніг, що лежить на поверхні землі.
На стежині різними за розміром мазками малюю сліди тих, хто йшов цією стежиною. Ті сліди, що ближче, більші. І по мірі наближення до горизонту мазочки стають дрібнішими. Наступним кроком буде прописування дерев. Обираю тонкий пензлик і чорну фарбу. Дерева на пагорбах малюю довільно. Промалюйте дрібні гілки. Так малюнок буде мати реалістичний вигляд.
Не забудьте додати білі крапки на небі, сніг, що падає.
А я домальовую чорним кущі без листя та птахів у небі. Ось такий спосіб малювання без попереднього начерку олівцем ми виконали. Не бійтеся фантазувати та сміливо втілювати свої задуми на папері. А з вами була Людмила Буглак. До зустрічі!